Зберігаємо спокій. Седафітон – заспокійливий засіб.
Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради, зараз з'являється на наших екранах. Пане Аскаде, щиро вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Говорить речник наш Збройних сил України Валерій Шершень про те, що один з речників, про те, що уже Мелітополь і Бердянськ не можуть бути для росіян спокійними місцями, не можуть бути для них тилом. Чи дійсно це так, що ми маємо розуміти про рухи росіян на Запорізькому напрямку? Чи відтягують вони зосередження своїх складів боєприпасів, живої сили з цього напрямку у глиб фронту, бо бачать, що прилітає їм непереливки?
Звісно, завдяки, скажімо, активності Збройних сил України, фактично вся територія Запорізької області на сьогодні для окупантів є лінією фронту. І вже фактично більше місяці тому окупанти зосереджили свої будування лінії оборони навколо Мелітополя, Бердянська, тому що вони розуміють, що лінія фронту буде стрімко просуватися саме в цей напрямок. Ну і плюс до цього всього додається те, що чи не щодня Збройні сили України б'ють по місцям скупчення і техніки, і командного складу, і по Бердянську, і по Мелітополю, і по Токмаку. Тобто фактично немає жодного населеного пункту на території Запорізької області, до якого б не добивали Збройні сили України, до якого б вони не розуміли, де окупанти ховаються, чи не мали якогось контролю. Тут вже питання часу, насправді, коли лінія фронту зміститься саме до цих великих міст, які окупанти вже готуються обороняти і правильно роблять. Я думаю, що їм потрібно вже більше готуватися до жесту доброї волі в цілому Запорізької області.
Ну так виглядає, пане Аскаде, що до нього вони і будуть готуватися, тому що Іван Попов, генерал-майор, командувач 58-ї армії Російської Федерації, яка і була представлена на Запорізькому напрямку, і є, очевидно, він говорить про те, що проблеми більш ніж реальні. Каже, все це озвучив в ім'я загиблих командирів. Скаржаться вони на брак боєприпасів, артилерійських снарядів, скаржаться вони на те, що програють у контрбатарейній боротьбі, тому що на озброєнні у Збройних сил України професійне західне озброєння, чого не скажеш про 58-му армію. Спілкуючись і володіючи інформацією з нашими військовослужбовцями, чи дійсно ми можемо говорити про те, що ворог на Запорізькому напрямку обмежений в артилерійських боєприпасах, в снарядах і в техніці?
Звісно, ворог має, скажімо так, значні проблеми з цим, проте ми також повинні розуміти, що все одно у них велика кількість і боєкомплектів, і живої сили, і тому нашим військовим дуже складно, скажімо, воювати менш чисельними, скажімо, силами і менш чисельними боєкомплектом. Тому ми повинні розуміти, що деякі речі, вони не відбуваються так швидко, напевно, як хотіло б суспільство, проте вони мають дуже суттєвий накопичувальний ефект. От всі ці удари, всі ці бавовни в Мелітополі, в Токмаку, коли вибивається Фактично склади, коли вибивається керівний склад окупантів, вони несуть отакий накопичувальний характер, і наслідком цього стають такі якраз заяви командувачів армії. А за цими заявами я впевнений, що будуть йти жести доброї волі і будуть відтягування військ. Тому деякі речі ми поки ще не бачимо, тому що вони, скажімо так, в часі просто відтягнуті. Проте дуже суттєвий ефект від ударів Збройних сил України. Я б хотів би ще наголосити, що окрім бавовни в Бердянську, вчора був дуже суттєвий вибух у Токмаку. Це фактично один із також форпостів Запорізької області, де був ліквідований комендант Токмака, де було ліквідовано декілька сот окупантів, фактично, по одному з промислових підприємств. Також сигнал, те, що наші Збройні сили, вони бачать всі об'єкти, де окупанти можуть базуватися. Тобто для нас це не є якимось там надважким завданням, питання в наявності боєкомплекту нашого і питання в тому, коли це стратегічно важливо буде зробити, коли їх потрібно буде вибити. І це все буде відбуватися.
Пане Аскаде, коли, як вони самі повідомляли, 4 червня почалися українські контрнаступальні дії, то росіяни почали істерично підтягувати масово всі свої резерви саме на запорізький напрямок. Чи зараз продовжується ця тенденція, чи навпаки отак роззосереджують по лінії фронту далі, розуміючи небезпеку перебування в одних локаціях?
Ну, звісно, вони стягували практично, напевно, цілий рік ці сили, особливо це гостро було відчутно після харківського контрнаступу, після херсонського контрнаступу. Вони розуміли, що Запоріжжя буде наступним, запорізький напрямок, тому було велике скупчення і техніки, і живої сили окупантів. Проте в останні дні, навіть в останній місяць, ми вже не фіксуємо такого поповнення і людьми, і технікою, в більшій мірі за висновками і експертів, і розвідки, те, що, ну, фактично вони використовують весь наявний потенціал, більшість наявного потенціалу, який вони можуть задіяти на запорізькому напрямку. Тому що слід надати належне нашим Збройним силам, що у нас є активність не тільки по запорізькому напрямку, наші хлопці активно воюють і на Бахмуті, і на Кремінній, де фактично вони не дають можливість окупантам перекинути всі сили на запорізький напрямок. Тому ситуація, можливо, окупанти хотіли збільшити свою присутність на запорізькому напрямку, проте у них фізично немає можливості. І це ще один фактор, чому, скажімо, ми віримо, що цей контрнаступ, він, скажімо, дуже скоро реалізується в дуже великій відстані деокупованої території. Плюс я б хотів ще наголосити, що з початку контрнаступу росіяни дуже активно пропагандували, що в них немає втрат, що начебто це немає успіху. Проте на сьогоднішній день ми вже бачимо велику кількість мобільних крематоріїв. Я кажу вже про кількість, тому що це не одиничні випадки і в Мелітополі, і в Токмацькому районі, і в Бердянську, тому що дуже велика кількість мертвих окупантів, які вони фактично не ховають, а просто утилізують. І це в тому числі показує взагалі їх відношення до своїх же людей. Тобто між нами велика цивілізаційна прірва.
Да, її ніколи не подолати, та й слава Богу, ми до цього точно не прагнемо. Ну а вони ніякого жодного життя не рахує Путін на шляху своєї реалізації своїх імперських амбіцій. Буквально півгодини тому закінчилася тривога в Запорізькій області. Окрім того, Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, звітуючи про ситуацію на Запоріжжі, за минулу добу, каже, здійснив 63 обстріли ворог по 21 населеному пункті прилітало. Ось ми бачимо зараз кадри цих уражень. Ну, традиційно, на превеликий жаль, просто вже 506-й день повномасштабної війни під прицільним вогнем ворога, під артилерійськими ударами Оріхове, Залізничне, Гуляйполе, Новоданилівка. Які ще міста, пане Аскаде, опиняються в зоні ураження ворога і яка безпекова ситуація станом на сьогодні, 14 липня?
Дуже напружена ситуація, знову ж таки, через успіхи Збройних сил України, те, що ми прогнозували раніше, окупанти починають бити більш активно по прифронтовим громадам, в тому числі по самому місту Запоріжжя, по передмістю. Фактично весь минулий тиждень видався дуже напруженим, тому що удари по Запоріжжю, по передмістю фактично були серед білого дня. Позавчора один з ворожих БПЛА взорвався фактично в одному з спальних районів, в сквері, де було багато кількість людей, більше 20 людей поранення. Це були легкі поранення, проте серед них було 8 дітей, тому що діти просто гуляли посеред білого дня і фактично ворожий БПЛА взірвався у спальному районі. Вчора було декілька прилітів з ескандерів по передмістю, по Кушугумській громаді, це селище Мала Катеринівка, по приватному підприємству, цивільному приватному підприємству. Тобто слід зазначити, що от останні дні ворог цілеспрямовано б'є саме вдень. Мені здається, тут ключова мета – посіяти паніку, зробити максимальне саме такий, от, знаєте, урон цивільному населенню, щоб якимось чином підняти такі панічні настрої і завадити нашим військовим робити свою справу. Тому що інших якихось там мотивів робити це серед білого дня просто немає.
Терористи просто, але люди, на превеликий жаль, звикли жити під час регулярних обстрілів. Я так розумію, що не працює ця їхня мета посіяти паніку.
Однозначно, місто живе, місто працює, працюють всі економічні сфери, більшість економічних сфер. Звісно, сьогодні робиться велика робота по моніторингу укриттів, по їх облаштуванню. Так, напевно, це робиться не так швидко, можливо, як хотілося, поки це не може охопити все населення, але робота в цьому напрямку ведеться. Поступово, поступово ми переходимо до такого життя під час війни, щоб не порушувалися інші сфери, тому що від економіки також і будуть залежати успіхи на фронті. Дуже важливо, щоб люди продовжували працювати, вони були в безпеці, платили податки і насичували нашу армію ресурсами фінансовими.
Пане Аскаде, також повідомляє Юрій Малашко, очільник Запорізької ОВА, що військові Російської Федерації постійно застосовують чергові і теж уже, на превеликий жаль, традиційні методи тиску. Зокрема, вони проводять обшуки, постійні фільтраційні заходи, викрадають людей, блокують виїзд тимчасово окупованих населених пунктів. На жаль, не дивно вже це чути, але наскільки зараз активізовуються всі ці процеси і де найбільш небезпечно?
Ну, звісно, така ситуація, вона активізується з кожним днем, тому що воно повністю пропорційно влучним ударам Збройним силам України. Тобто кожен влучний удар окупанти вважають, що хтось з місцевого населення допомагає цілити нашим Збройним силам, вони вишукують проукраїнське населення, тобто продовжується цей тиск на рівні з паспортизацією, тобто вони намагаються, знаєте, така от агонія і намагання побудувати пропагандистську картинку перед своїм внутрішнім споживачем, воно штовхає їх, аби вони ще більш жорстко відносилися до цивільного населення на тимчасово окупованих територіях. І в цілому, якщо казати от про міста на тимчасово окупованих територіях, вони вже перетворюються потрохи, знаєте, в такі резервуації. Дуже важко виїхати, постійні фільтраційні заходи, постійні перевірки. Це стосується і Енергодару, тому що фактично там одна з найважчих ситуацій з точки зору логістики і взагалі в'їзду-виїзду з цієї території. Це стосується навіть інших великих міст на кшталт Бердянського і Мелітополя. Тобто окупантам важливо зупинити взагалі будь-який трафік цивільного населення, щоб вони там не бачили їх позиції, щоб вони, напевно, там не сигналізували Збройним силам України про те, де базуються окупанти. Знаєте, от після фактично року війни окупанти так і не зрозуміли, що це не поодинокі люди, які мають проукраїнську позицію, а те, що більшість людей на тимчасово окупованій території є патріотами України. І що б вони не робили, який би тиск вони не робили, ці всі люди чекають України, і кожен по своїй можливості робить те, щоб Україна наближалася на ці території.
Однозначно, але, пане Аскаде, вони ж не зрозуміють, бо їм такі почуття більш ніж чужі і далекі. Вони навіть не розуміють, для чого їх сюди закидають, а що таке почуття патріотизму і відданості загальнонаціональним інтересам, їм взагалі не зрозуміти. На Запорізькій атомній електростанції зараз продовжують перебувати вже більше року, з березня минулого року, російські військові, співробітники Росатому, і таких близько 500 російських військових і цих завезених працівників перебувають на станції. Вони там продовжують мінування, мінують станцію. Що ми маємо зараз розуміти про безпеку на Запорізькій атомній електростанції, про рухи ворога там?
Дуже важко прогнозувати взагалі, знаєте, що може бути ЗАЕС. Фактично це повністю віддано на волю окупантів і на ту, знаєте, хвору уяву чи таку збочену уяву, що в них може бути. Тобто ми розуміємо, що кожного дня вони можуть використовувати атомну станцію як інструмент шантажу або під успіхи наших збройних сил на лінії фронту, коли ми будемо просуватися більше, або під міжнародні події. Якщо ви бачите, то останній сплеск такого ядерного шантажу, він якраз був напередодні саміту НАТО. Тобто вони показують, що вони цю карту будуть розігрувати до кінця. Мені здається, що дуже важливо, що світова спільнота достатньо активно відреагувала на ці заклики і нашого президента, і нашої розвідки про мінування станції. Все ж таки градус напруги трошки знизився. Проте ми бачимо далі, що вони продовжують мінувати станцію. Ми бачимо, що вони не відмовилися від ідеї використати цю станцію як такий, знаєте, козир останньої надії, тоді, коли вони не зможуть вже зробити нічого на лінії фронту.
Остання надія, остання агонія в них просто і жодної нагоди щось змінити. Я вам дуже дякую, пане Аскаде, за вашу позицію, за вашу роботу і за те, що знаходите для нас час. На все добре.
Дякую.
Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради.